В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про наступне. Нічний обстріл Нікопольщини призвів до руйнувань будинків та інфраструктури. Про життя мешканців Таромського, околиці Дніпра. Наживалися на ЗСУ. Шахраїв з Дніпра судитимуть за злочин. Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Вночі ворог накрив артилерійським вогнем Мирівську громаду, що на Нікопольщині. До одного з тамтешніх сіл прилетіло з десяток снарядів. Пошкоджені два приватні будинки та господарська споруда. Понівечені лінії електропередач. Минулося без загиблих і постраждалих. В інших районах Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вранці у Кривому Розі пролунали звуки вибухів. За повідомленням місцевих ЗМІ, це сталося близько 9 ранку. Перед цим командування повітряних сил Збройних сил України заявляло про ракетну небезпеку для Дніпропетровщини та інших областей. Як повідомив начальник Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко, цитую, «Все добре завдяки нашим захисникам неба». Далі оперативна ситуація на фронті. Протягом минулої доби відбулося 43 бойових зіткнення. Ворог завдав 5 ракетних та 108 авіаційних ударів. Здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Про втрати ворога далі. Загальні бойові втрати противника за добу склали 450 осіб, 13 танків, 18 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, 30 одиниць автомобільної техніки. За час повномасштабного воєнного вторгнення РФ загальні втрати ворога становлять особового складу майже 280 тисяч осіб, реактивних систем залпового вогню 802 одиниці, засобів протиповітряної оборони 540, крилатих ракет 1530, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України.
Дніпропетровщина завершила підготовку до опалювального сезону, звітують в обласній військовій адміністрації. Замінили 57 кілометрів старих і аварійних труб, подбали і про те, як боротися із наслідками зимової негоди. Готові майже 700 одиниць спецтехніки, навантажувачів, бульдозерів, грейдерів, снігоочищувачів, екскаваторів. Щодо енергетичних об'єктів, тут підготовка завершується. Мешканців Дніпропетровщини закликають долучитися до акції «Смілива гривня». Благодійна акція триватиме до 30 листопада. Усі охочі підтримати Збройні сили України можуть донатити монети номіналом 10 і 50 копійок, а ще 1, 2, 5 та 10 гривень. Пункти збору працюють у відділеннях банків. Встановити такі самі закликають і у закладах освіти, ЦНАПах, бібліотеках, магазинах і відділеннях пошти. «Сміливу гривню» проводять вже вдруге. Торік акція тривала 3 місяці по всій країні. Українці зібрали майже 5 мільйонів гривень. Кошти переказали на спеціальний рахунок, відкритий для сил оборони. Продовжуємо випуск про життя на околицях Дніпра, а саме в Таромському, очима наших телеглядачів. Що подобається місцевим мешканцям і що їх обурює у наступному сюжеті.
Ну, це моя батьківщина маленька, я її дуже люблю і мені подобається все, але ж, звичайно, і не все. Хотілося, щоб було набагато краще, щоб у Таромському був господар, його немає.
Дороги у нас, зайдіть там в переулочки, в які, у других селах вони асфальтовані, а у нас навіть не засипані. Ото так, ямка на ямки.
Отримати допомогу медичну, так як раніше, ми не можемо. А дороги такі, що треба зламати ноги. Мені здається, що це все якийсь злочин.
У нас безпреділ на кладбищі. Яма зразу була, коштувала 2 тисячі, потім стала 3, потім 4 500, потім 6 500. Сейчас, якщо ховають на Золотоосінній, по ліву сторону 12 тисяч, по праву сторону 10. А я ж не знаю, це треба спитати у нашого Філатова. Він же ж сказав по телевізору, що людський фактор нельзя убрати від селя, понімаєте? Тому що як брали гроші, так і беруть. Він сказав нам, броніруйте міста тепер на кладбищі, проплачуйте, як у гостиниці. Ну, я зверталася з тим, чого немає розценків. Ми не знаємо, що скільки стоїть. Понімаєте? Вони просто отписка, нема ніде нічого абсолютно за ці розценки, нічого абсолютно. Отписка, все.
Бо як стало комунальне хазяйство, ритуальні послуги, все, ніхто нічого не робить. Ні, роблять, я пробачте.
Грошики беруть. Беруть. От 15 і вище. Люди здають, скільки там, 4 тисячі. Ну, за поховання. А ні, треба ще 6 добавте. А чого? А я відправлю на ЗСУ. Вже, розумієте, вже армією спекулюють.
Ну, як ви думаєте, хто должен убрати мафію на кладбищі? Хто? Тому що, напевно, хтось главний мафіозі, или як? Що ж ти за хазяїн тоді, якщо ти не можеш її убрати? Скажіть, пожалуйста.
Ну, я вважаю, що повинна керувати людина, яка боліває за Таромське, яка є патріотом своєї батьківщини і Таромського. А зараз чогось таких немає. Кожен собі тільки хоче, знаєте, собі тільки. А для людей чомусь не, ну, нема таких. <laughs> Я не бачу.
Точно не Філатов, а хто, не знаю, ну точно не він.
У нас должен керувати такий, щоб любив всією душею це місто, і щоб він піклувався за це місто, щоб воно цвіло, не то, що воно зараз, отаке, яке воно у нас є. Це жах.
Дніпропетровщина – одна з небагатьох областей України, в якій депутатський корпус отримує субвенції. Наразі вже депутати обласної ради надали пропозиції щодо виконання доручень своїх виборців на суму понад 76 мільйонів гривень. Про це повідомив Микола Лукашук, голова обласної ради. Це майже 85% від загального обсягу субвенцій. Як стверджують в облраді, більша частина цих коштів пішла на матеріальну допомогу мешканцям області. Частину своїх субвенцій депутати виділили на фінансування обласних комунальних закладів, вишів та громадських організацій ветеранів. Нагадаємо, цьогоріч в обласному бюджеті передбачено 90 мільйонів гривень на виконання доручень виборців, кошти, які спрямовують кожним депутатом на підтримку мешканців свого округу. Попри ворожі обстріли і прильоти, аграрії Дніпропетровщини забезпечують потреби області м'ясо-молочною продукцією, допомагають нашим захисникам. В одному із фермерських господарств Дніпропетровщини для сімей загиблих військовослужбовців організували пізнавальну екскурсію. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Це підприємство стрімко набирає обертів у своєму розвитку. Тут створено всі умови для великої рогатої худоби та молодняка. Ферма мало нагадує звичне нам господарство. Всі процеси максимально автоматизовано, запроваджено сучасні технології тваринництва. Територія вражає охайністю і зеленню. Тож відвідувачам було цікаво ближче ознайомитись з роботою тваринників.
Мы хотим показать и рассказать, передать те самые искренние, самые лучшие пожелания и То, что сегодня происходит, война в Украине, таким образом хотя бы вот эти семьи, обездоленные дети, чтобы они почувствовали себя в родных стенах родных, на родном земле. Я считаю, что вот это общение с живностью, животными, это придаст больше сил людям для того, чтобы детям особенно, чтобы они поддерживали, держали себя, именно психические травмы, которые у них есть, чтобы это все хотя бы немножко у них прошло.
На території ферми понад 2000 голів рогатої худоби. Частину корів врятували, бо вивезли із зони бойових дій. Худобу виходили. Відвідувачі побачили весь процес виробництва продукції – від народження маленького теляти до отримання свіжого молока.
На цій фермі була зроблена велика реконструкція. Цю ферму, можна сказати, нову відкрили її в 2019 році. Були построєні два корпуси для утримання корів. По сучасним технологіям був придбаний доїльний зал, який обслуговує одночасно, можна доїти 24 коровки. Ми займаємося виробництвом молока, яке йде на переробку, ми здаємо. І займаємося вирощуванням нетелів, які також ми продаємо. Нетелі – це майбутні корови. Також у нас є цех відгодівлі бичків. Це також йде на переробку, здаємо на м'ясокомбінат, йде на переробку.
Працівники підприємства ділилися власними секретами догляду за коровами. Малеча бавилася з телятами. Кожен охочий також мав змогу оцінити якість свіжого молока і навіть взяти із собою. Після прогулянки по території ферми на дітей та їх батьків чекав обід. Потім для дітей організували розважально-психологічний тренінг.
Це тривога, це боязнь втрати ще, тому що багато дітей щось втратили, вернее, все вони втратили. Хтось спокійне життя, хтось свого батька або мати, хтось втратив свою жизнь, свою школу, своїх друзів. Тому це основне, що хвилює дитину, а вони бояться втрати ще. Творче завдання. Ми будемо малювати на молоко. Ця техніка, вона сугубо українська, тому що вона синтез ебру. Ебру – це така техніка, де малюємо на воді, але ми будемо малювати на молокі. Вона дуже сприяє психоемоціональному состоянню дитини, уявленню і розвиває його творчість. Тому що малюнки, які будуть з'являтись, вони ще не будуть розуміти, що буде. А коли вони будуть дивитись, їм потрібно буде зловити і поняття, що вони намалювали. Це може бути якась тварина або рослина. Діти будуть самі бачити на своєму малюнку.
Матері і дружини загиблих військовослужбовців зазначають, що подібні заходи сприяють покращенню психологічного стану, допомагають дітям краще зрозуміти важливість сільської праці та уміння роботи на аграрній техніці.
Коров таких великих <laughs> я ще не бачила.
І те, що вони люблять їх. І корови спокійні такі, видно, дбають про них. Враження такі, що люди дійсно працюють. Працюють і піднімають теж і нашу економіку, і нашу державу, платять налоги. Ну, це вдохновляє.
Емоції чудові. Дуже добре, що є заходи, які допомагають родинам загиблих героїв почувати себе трошки краще, тому що зараз ми живемо в такий час, коли дуже не вистачає таких заходів, які б трохи могли нас відволікти від того, що відбувається в країні, щоб ми могли трошки розслабитись і відпочити.
Благодійний фонд «Штаб Вірмен Дніпра» систематично допомагає родинам загиблих військовослужбовців, Збройним силам України, вимушено переміщеним особам.
З самого початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми дуже активно реагуємо на глобальні проблеми. Тобто ми допомагаємо як ЗСУ, так і біженцям, переселенцям, Нацгвардії і так далі. Ми активно допомагаємо Каховській ГЕС, коли була ця проблема. Та також наш штаб ні на секунду не припиняв своєї роботи, та ми завжди готові допомогти, якщо люди цього потребують. Це абсолютно різні сфери допомоги, тобто ми також збираємо гуманітарну допомогу біженцям, а так, надаємо продукти, крупи і так далі. А також допомагаємо фінансово ЗСУ, також ми викладаємо збори та інше. Тобто такого виду у нас допомоги, і якщо людям це потрібно, то так, ми готові допомогти.
Якщо вам або вашим рідним потрібна допомога, ви можете звернутися до штабу Вірмен Дніпра. Необхідні контакти ви зможете знайти на сторінках в соціальних мережах благодійного фонду або на сайті організації. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Продовжує наш випуск «Кримінальна хроніка». За матеріалами Служби безпеки України на Дніпропетровщині засуджено антиукраїнського агітатора, який героїзував бойовиків ПВК «Вагнер». Більш детально розповість речник СБУ Валерій Єфанов.
За матеріалами Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ворожого агітатора, який виправдовував воєнні злочини вагнерівських найманців і підтримував окупацію ворогом українських територій. Зловмисником виявився колишній комерсант з Новомосковська. На власних сторінках у соцмережах він постив ключові меседжі російської пропаганди.
Особливо чоловіку імпонувала зухвалість дій вагнерівських найманців та кадирівців, тому відео за їх участю переважали інші наративи. Публікації супроводжувалися особистими коментарями, де він глорифікував дії путінського режиму і висловлював очікування скорішого приходу в регіон руського миру. Чоловік настільки був зомбований рупорами Кремля, що навіть знаходячись під слідством, продовжував свою підривну діяльність з розповсюдження антиукраїнських меседжів. Новомосковським міськрайонним судом проросійського агітатора визнано винним за статтею 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Блокування проросійської агітації здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили слідство стосовно учасників організованої злочинної групи з Дніпра. Шахраї під виглядом допомоги ЗСУ привласнили майже 50 тонн пального. До групи входило шестеро військовослужбовців та четверо цивільних громадян. Правопорушники підробляли листи від імені керівництва однієї з військових частин до представників великих АЗС з проханням надати пальне військовим, які начебто знаходяться на передовій. Підприємці віддали шахраям велику кількість бензину та дизелю на суму біля 2,5 мільйонів гривень. Отримане ділками пальне до Збройних сил України не надійшло. Шахраї його продавали, а прибуток ділили між собою. Обвинувальний акт направлено до суду. Злочинцям загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. За процесуального керівництва Криворізької центральної окружної прокуратури повідомлено про підозру місцевому мешканцю у шахрайстві. Підозрюваний розміщував на відомих торговельних інтернет-майданчиках оголошення про продаж легкових автомобілів з доставкою з-за кордону за найбільш привабливою ціною. У подальшому він отримував кошти в якості передплати, зокрема від військових та волонтерів, які шукали транспорт для потреб Збройних сил України. Далі свої зобов'язання він не виконував. Підозрюваний ошукав 21 жителя різних регіонів України, яким завдано шкоди майже на 3 мільйони гривень. Слідство триває. І до резонансних тем. Чотири особи отримали травми внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася у Слобожанському Дніпровського району. Внаслідок зіткнення вантажного автомобіля «ДАФ» і двох легкових автомобілів «Нісан» та «Форд» постраждали четверо осіб. Водія і двох пасажирів госпіталізовано. Крила Янгола – саме такий мурал з'явився у нашому місті на Січеславській набережній. Створила його всесвітньо відома американська художниця Колет Міллер. Її крила прикрашають міжнародний лондонський аеропорт Хітроу, табір біженців та вишукану стіну сучасного маєтку у Франції, світовий торговий центр у Нью-Йорку. Крила Янгола символізують гуманність і людяність. До Дніпра Колет Міллер запросила її подруга, дніпрянка Наталія Попова, яка зараз мешкає у Нью-Йорку.
Новини спорту. Баскетбольний клуб «Дніпро» розпочав сезон з перемоги на виїзді над головним своїм суперником «Будівельником» з Києва. Минулого року саме ці дві команди боролись за чемпіонство, але дніпряни все-таки поступились. Подробиці у наступному коментарі.
Першому класичному цього року команди провели рівну першу половину. Будівельник мав невеличку перевагу на щитах. Дніпро краще атакував з дистанції, забивши 4 з 10 триочкових за першу половину. На велику перерву команди пішли за перевагою в одне очко на користь Дніпра. У третій четверті команда з нашого міста зробила потужний ривок, вигравши її з рахунком 22-15 та збільшила перевагу до 8 очок. Саме третя чверть стала в цьому матчі вирішальною, а в заключній 10-хвилинці дніпряни втримали здобуту перевагу та довели матч до перемоги за рахунком 72-66. Найкращим гравцем став капітан Дніпра, 21 номер Станіслав Тимофеєнко, який тільки нещодавно відновився після травми та пропустив більшу частину предсезонної підготовки. Він потужно влився у гру після великої перерви і, вийшовши в цій грі з лави, набрав 18 очок, зробив 9 підбирань та 2 перехоплення.
Я сьогодні десь, може, підсів, але, як завжди, намагався свою енергію зарядити команду. І дуже хочу подякувати всім гравцям, особисто нашій лавочці, тому що вважаю, що цей чемпіонат може виграти та команда, у якій дуже довга лавка і буде допомагати. Останні 2 хвилини, я вважаю, ми дуже добре попрацювали у захисті і завдяки цьому перемогли, заставили Будівельник ошибатися.
Хочу сказати дякую ЗСУ за те, що ми маємо можливість в такий час грати і виконувати свою справу, займатися улюбленим ділом. Що стосується гри, Будівельник практично нічим нас не здивував. Все те, що ми підготували, все ми зробили. Дякую хлопцям за те, що вони виконали завдання і виконали план на гру.
У Києві відбувся дитячий футбольний турнір «Кубок єдності України 2023». Дніпропетровщину представляли юні футболісти клубів «Дніпро» та «Новомосковськ». За підсумками змагань третє місце дісталося дніпрянам, а найкращими на турнірі стали хлопці та дівчата з Одещини. До того ж, звання «Найкращий захисник» здобула футболістка Поліна Іваничко з Дніпропетровщини. І наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 5 жовтня. У Дніпрі вдень небо стане ясним, але ближче до вечора буде хмарно, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 13 до 20 градусів. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. У Нікополі, Покрові та Кривому Розі похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опадів не очікується. Температура повітря сягатиме 23 градуси вище нуля.
У Кам'янському та Жовтих Водах прогнозується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 12 до 20 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!